Днями на Сумщині правоохоронці затримали водія мікроавтобуса, який спробував уникнути вилучення транспортного засобу, ледь не завдавши шкоди працівнику поліції.
У Лебедині правоохоронці затримали водія-втікача. Під час патрулювання екіпаж групи реагування патрульної поліції зупинив мікроавтобус. Під час перевірки документів правоохоронці встановили, що транспортний засіб перебуває у розшуку виконавчою службою. Дізнавшись, що його авто підлягає вилученню відправленню на спецмайданчик, водій вирішив діяти зухвало. Замість виконання законних вимог правоохоронців залишитися на місці, він несподівано почав рух та, ледве не наїхавши на працівника поліції, покинув місце події. У ході проведення оперативно-розшукових заходів менш ніж за годину місце перебування зловмисника було встановлено. Поліцейські затримали його в процесуальному порядку. Слідчі поліції повідомили керманичу про підозру за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України «Опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків».
Згідно чинного законодавства України, правопорушнику за опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків загрожує штраф, виправні роботи, арешт або позбавлення волі строком до 2 років.